Вергілій, Енеїда, пісня друга. В пісні другій Еней на бенкеті у Дідони розповідає про загибель Трої. Він живописно розповідає про підступність греків, що пішли після довгої та виснажливої війни на знамениту хитрість з дерев'яним конем. Заховані усередині коня, ахейські герої вночі вийшли звідти і напали на сплячих троянців. Еней викладає драматичний епізод, коли троянський жрець Лаокоон переконав співгромадян не вносити в місто зробленого греками коня, був разом з двома синами задушений величезними зміями, які виповзли з моря. В момент нападу вийшовших з коня греків, Енею явився уві сні загиблий Гектор, який сказав, що Трою вже не врятувати і що тим троянцям, які можуть бігти, треба шукати за морем нове пристановище. Під час нічної пожежі Трої Еней героїчно бився з ворогами. На його очах був убитий старий цар Пріам і взята греками в полон знаменита пророчиця Касандра. Загинула і дружина Енея Креуса. Під кінець богиня Венера переконала Енея припинити безнадійну сутичку, щоб врятувати залишок троянського народу. Забравши міські пенати, свого сина Асканія, зваливши на плечі старого батька Анхіза, Еней разом з небагатьма троянцями зник з палаючого міста, сховавшись на сусідній горі Іді. За зиму йому і його супутникам вдалося побудувати 50 кораблів.